Вирощування помідорів – одне з найбільших задоволень літа. В Україні помідори – одна з найпопулярніших культур для садівництва, і легко зрозуміти чому. Вирощені в домашніх умовах помідори можна використовувати різними способами, і вони надають смак, якого ви ніколи не знайдете в магазині. Хоча помідори дуже популярні у вирощуванні, вони також є одним із найбільш вибагливих овочів. Багато, якщо не більшість, городників стикаються з проблемами вирощування томатів у будь-який сезон. Деякі проблеми є відносно нешкідливими або косметичними за своєю природою, тоді як інші становлять реальний ризик для здоров'я рослини та вашого майбутнього врожаю. Давайте розглянемо найпоширеніші проблеми, з якими ви можете зіткнутися цього сезону. Ми розглянемо проблеми з самою рослиною, плодами і поширеними хворобами томатів, на які варто звернути увагу. Щойно ви визначите проблему, з якою ви зіткнулися, ми покажемо вам, як її вирішити, і, сподіваємося, запобіжимо повторенню. Зламані гілки. Побачити зламані стебла або гілки на рослині томатів може бути дуже неприємно. Таке траплялося зі мною не раз після сильних буревіїв, які пронеслися нашими краями. Ви побачите, що в певному місці відламалася гілка або кілька гілок. Одного разу у мене перекинулася ціла рослина помідорів, посаджена в контейнер вагою майже 23 кілограми, тому що рослина на решітці діяла як вітрило під час сильного вітру. На щастя, ця рослина була в порядку, але це трохи нервувало. На жаль, з гілками, які вже зламалися, нічого не вдієш. Але ви можете вжити заходів, щоб зберегти решту рослини та майбутні помідори в безпеці. Причини. Зламані гілки можуть бути викликані кількома факторами, але всі вони зводяться до відсутності належної опори. Якщо помідор правильно підв'язати, або в міцній клітці, або в системі грат, він повинен витримувати сильний вітер і вагу важких плодів. Якщо ви використовуєте клітку для томатів, яка не міцна або занадто мала для вашої рослини, ви ризикуєте втратити гілки. Як виправити і запобігти? Якщо ви тільки починаєте вирощувати помідори, ознайомтеся з нашою статтею про посадку помідорів. Ви дізнаєтесь, як правильно підтримувати свої рослини, незалежно від того, наскільки великими вони ростуть. Це гарантує, що рослина підтримується таким чином, щоб витримати стихію та вагу важких плодів гілок. Падіння квітів.
Опадання квітів – поширена проблема, яка викликає розчарування у багатьох садівників. Ми завжди дуже радіємо, коли бачимо перші квіти на наших помідорах. Але що станеться, якщо ці квіти просто впадуть з рослини замість того, щоб дати плоди? Хоча це може здатися випадковим, завжди є причина для опадання квітів і спосіб запобігти повторенню проблеми. Причини: перепади температури, погане запилення, нерегулярний полив, надмірна вологість, надлишок азоту, шкідники та хвороби можуть вплинути на опадання квіток. Спільним фактором тут є стрес. Коли ваша рослина помідорів відчуває занадто великий стрес під час цвітіння, вона скине свої квіти, щоб зберегти енергію та відновитися. Як виправити і запобігти? Вивчення правильного способу посадки, вирощування та догляду за помідорами допоможе запобігти виникненню цієї проблеми. Хоча ми не можемо контролювати погоду, ми точно можемо забезпечити регулярний полив наших помідорів, належне підживлення та щоденну боротьбу зі шкідниками та хворобами. Пожовтіння листя. Коли яскраво-зелене листя рослини починає жовтіти, це часто є першою ознакою більш серйозної проблеми. Хороша новина полягає в тому, що більшість причин пожовтіння листя легко лікувати та запобігати. Коли листя починає жовтіти, воно часто стає чорним або коричневим, що вказує на наявність більш серйозної проблеми. Причини. Пожовтіння листя на томатах може бути спричинено декількома проблемами, включаючи недостатній або надмірний полив, шок після пересадки, ущільнення ґрунту, дефіцит поживних речовин, шкідників або хвороби. Для більшості з цих проблем ви можете виправити ситуацію, як тільки ви її виявите, і належним чином підтримувати свою рослину протягом решти вегетаційного періоду. Як виправити і запобігти? Виправлення або запобігання пожовтіння листя залежатиме від основної причини. На жаль, існує багато різних причин, які викликають пожовтіння листя томатів. Доброю новиною є те, що більшості з них можна запобігти. Скручування листя. Згортання листя – ще одна поширена проблема помідорів, з якою ви, ймовірно, зіткнетеся. Ця умова турбує багатьох садівників-початківців, але заспокойтеся тим, що зазвичай немає причин для тривоги. Причини. Більшість причин скручування листя томатів пов'язані зі стресом. Надмірний або недостатній полив, стрес навколишнього середовища, надмірна обрізка, шок від пересадки, сильний тиск шкідників і дисбаланс поживних речовин – усе це може спричинити таку стресову реакцію ваших томатів. Хоча всі ці причини відносно легко виправити та запобігти, деякі є більш шкідливими для вашої рослини. Такі захворювання, як вірус кучерявої верхівки та жовте скручування листя томатів, можуть бути смертельними для рослини томатів.
І вплив певних гербіцидів, або через занесення, або через пряме застосування, також може бути дуже шкідливим. Оскільки існує велика різниця в тяжкості, важливо бути впевненим у причині скручування листя томатів, перш ніж вживати заходів для вирішення проблеми. Як виправити і запобігти? Як і у випадку з пожовтінням листя, метод корекції або профілактики залежатиме від основної причини. Існує також кілька причин скручування листя, і як лікування, так і профілактика залежатимуть від основної причини. Верхівкова гниль. Квіткова гниль – це стан, при якому плоди томатів стають коричневими і загнивають внизу. Це відбувається, коли рослина не може засвоїти достатню кількість кальцію через коріння, що призводить до дефіциту цього мікроелемента. Дуже неприємно спостерігати, як це відбувається з вашими рослинами помідорів, тому що уражені помідори повністю втрачаються. Причини. Дефіцит кальцію в основному спричинений однією з трьох причин: нерівномірний полив, дефіцит кальцію в ґрунті або занадто низький рівень pH. Будь-яка з цих причин або їх комбінація може викликати цю проблему. Як виправити і запобігти? Щоб вирішити проблеми з гниллю кінцівок квітів, вам справді потрібно знати, що її викликає. Почніть з того, що зосередьтеся на регулярних звичках поливу, і знайдіть приємну точку не надто багато і не надто мало. Зберіть уражені плоди та подивіться, чи проблема вирішиться сама собою. Якщо ні, перевірте ґрунт на дефіцит кальцію або дисбаланс pH. Розтріскування фруктів. Розтріскування плодів, ймовірно, дуже поширена проблема, яку ми спостерігаємо в помідорах. Що відбувається, стиглі плоди можуть тріскатися то зверху, то збоку. Деякі реліквії особливо сприйнятливі до цього, оскільки вони мають тоншу шкірку. Часто комахи і птахи користуються цією можливістю, щоб розкусити і з'їсти фрукт. Якщо ви бачите, що плоди починають тріскатися, негайно збирайте їх. Причини. Зазвичай винен дощ. Коли рослина швидко вбирає воду після сильного дощу, плід може набухнути, в результаті чого він розтріснеться. Як виправити і запобігти? Один із найкращих способів запобігти розтріскування плодів – збирати помідори до того, як вони повністю дозріли. Як тільки помідори почнуть червоніти, вони продовжать дозрівати після збору і будуть такими ж смачними і солодкими. Якщо ви хочете якомога довше залишати плоди на лозі, обов'язково збирайте помідори, які близькі до стиглості, перед сильним дощем. Регулярний полив також допоможе уникнути розтріскування плодів. Рослина не буде вбирати стільки води після дощу, якщо його добре поливали протягом усього сезону. Сонячний опік.
Ви зрозумієте, що маєте справу з сонячними опіками, коли на стиглих помідорах з'являться великі жовті або білі плями на стороні плоду, звернені до сонця. Думайте про це як про сильний сонячний опік для помідорів. Причини. Сонячні опіки є результатом занадто тривалого перебування плодів помідорів під прямими сонячними променями. Зазвичай це результат надмірної обрізки томатів, яка видаляє листя, яке зазвичай затінює плоди. Як виправити і запобігти? Правильна обрізка томатів допоможе уникнути цієї проблеми. Завжди слід залишати достатньо листя та гілок, щоб плоди були достатньо затінені від занадто сильного прямого сонця. Котяча морда. Котяча морда – це фізіологічна проблема, яка викликає деформацію плодів помідорів. Ця проблема частіше зустрічається у великоплідних сортів. Плід виглядає сильно деформованим, і на його частинах можуть утворитися рубці, утворюючи потворну коричневу шорстку пляму на деформованій частині плоду. Хороша новина полягає в тому, що деформація виключно декоративна, і смак плодів буде таким же. Якщо зовнішній вигляд вас турбує, просто відріжте цю частину та закомпостуйте її. Причини. Котяча морда виникає, коли рослини запилюють прохолодними вечорами, коли температура опускається нижче 13 градусів за Цельсієм. Якщо квіти почнуть запилюватися до того, як вони опадуть через низькі температури, вони можуть прилипнути до рослини томата, що розвивається. Це створює типові для цієї проблеми шишки та деформації. Це також може статися, коли рослина піддається впливу штучних комерційних пестицидів. Як виправити і запобігти? Найкращий спосіб запобігти котячій морді – почекати і посадити помідори, поки нічна температура стабільно не перевищить 16 градусів Цельсія. Якщо ви живете в більш прохолодному кліматі, де літні температури більш мінливі, спробуйте додати у свій сад шар чорного пластику. Розкладаючи його вздовж лінії ґрунту, можна допомогти ґрунту зберегти тепло навіть прохолоднішими ночами. Зазвичай це роблять при ранньовесняній посадці. Заархівування. Застіпка в помідорах не часто обговорюється, але це досить поширене явище. Хороша новина полягає в тому, що серед довгого списку проблем помідорів це є суто косметичною і не впливає на загальний стан рослини чи смак плодів. Назва говорить сама за себе. На шкірці плоду з'являться ураження, схожі на блискавку, часто прямо посередині. Зазвичай проблема стосується лише кількох помідорів, а не всього грона. Причини. Проблеми із застіпкою блискавкою починаються, коли плід тільки формується, що ускладнює виявлення проблеми, поки ви не побачите пошкодження на повністю сформованих плодах.
У періоди високої вологості, а іноді і при різких переходах до прохолодної погоди, пильовик, кінцева частина тичинки, прилягає до плоду, що розвивається. Коли плід росте, це перетворюється на довгий рубець, схожий на блискавку. Як виправити і запобігти? На жаль, мало відомо про те, чому це відбувається з одними помідорами, а не з іншими. Підтримання хорошої циркуляції повітря навколо помідорів може значно допомогти впоратися з проблемами вологи. І якщо у вашому саду є низинні ділянки, де осідає прохолодне повітря, ви можете уникати посадки помідорів там. Погана зав'язка плодів. Немає нічого більшого розчарування, ніж побачити рослину з великою кількістю квітів і дуже мало плодів. Ну або якщо плоди, які ви побачите, дрібніші, ніж ви очікували, і не дуже ароматні. Причини. Погане зав'язування плодів найчастіше викликано надлишком азоту в ґрунті. Азот є лише одним із трьох макроелементів, необхідних вашим помідорам для процвітання. Ось невелика шпаргалка про те, що входить до складу добрив для помідорів. Азот сприяє росту листя. Занадто багато призведе до дуже кущистих рослин з невеликою кількістю або без плодів. Фосфор вирішальний для росту і розвитку коренів, а також плодів. Калій допомагає рослині швидко рости і давати квіти і плоди. Як бачите, занадто велика кількість азоту на пізніх стадіях розвитку рослини змусить її зосередити всю свою енергію на виробництві листя, а не квітів і плодів. Інша потенційна причина полягає в тому, що ваші рослини занадто близько один до одного. Помідори є самозапильними і їм потрібен вітер, щоб переносити пилок між квітами. Якщо відстань між помідорами перешкоджає належній циркуляції повітря, це може бути вашою проблемою. Як виправити і запобігти? Якщо ви вважаєте, що є проблема з поживними речовинами, негайно перейдіть на добриво з високим вмістом фосфору та калію. Для майбутніх посадок знайте, що збалансоване добриво з повільним вивільненням є чудовим вибором для застосування під час посадки. Як тільки ваша рослина дасть першу квітку, кожні 2-3 тижні почніть додавати добрива ближче до формули 5-10-10. Це допоможе рослині виробляти більше квітів і зосередити свою енергію на перетворенні цих квітів на плоди. Якщо ви вважаєте, що проблема в відстані, вам потрібно допомогти своїй рослині із запиленням. Злегка струшуючи його кілька разів на день, це допоможе перемістити пилок. Рання гниль.
Хоча з ранньою гниллю впоратися дещо складно, на щастя, її легко визначити. На нижніх листках вашої рослини з'являться блідожовті плями, які перетворюються на некротичні темно-коричневі плями з жовтими краями. Це трохи схоже на мішень. Лі.